Митне право регулює порядок переміщення товарів через митний кордон України, встановлюючи чіткі правила для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності та громадян. Динамічність змін у митному законодавстві, неоднозначність норм і ризики помилкової їх інтерпретації часто стають підставою для виникнення спорів із митними органами. Такі спори можуть мати серйозні правові наслідки, включаючи накладення штрафів, конфіскацію майна або тривалі затримки товарів. Правильне застосування норм митного права вимагає не лише знань чинного законодавства, а й практичного досвіду в оцінці правових ризиків та взаємодії з митними органами. У цих умовах залучення кваліфікованого адвоката є ключовим фактором для захисту ваших інтересів і забезпечення законності дій у митних правовідносинах. Адвокати об'єднання «Максимальний захист» допоможуть розібратися у всіх тонкощах митного права, а також ефективно захистити ваші інтереси. Якщо ви сумніваєтесь у діях вашого нинішнього юриста або не впевнені в результаті справи, ви можете звернутися до нас для перевірки стану ведення справи. Готові забезпечити підтримку на всіх етапах – від консультацій і підготовки документів до представництва в суді та оскарження рішень митних органів. Наші адвокати не лише захищають права клієнтів, а й пропонують ефективні стратегії для уникнення проблем у майбутньому. Завдяки нашому супроводу ви зможете мінімізувати ризики, скоротити витрати і впевнено рухатися вперед, навіть у складних митних справах. Адвокати адвокатського об'єднання «Максимальний захист» пропонують наступні послуги: консультації щодо застосування норм митного законодавства України, аналіз митних ризиків та оцінка правомірності дій митних органів, перевірка митної документації для уникнення помилок і правопорушень, юридичний супровід митного оформлення вантажів, представництво в судах усіх інстанцій у митних спорах, оскарження рішень про коригування митної вартості товарів, захист у справах про порушення митних правил, допомога в отриманні дозвільних документів, сертифікатів та ліцензій, аудит зовнішньоекономічної діяльності для виявлення правових ризиків, представництво інтересів у транскордонних митних спорах. Якщо у вас залишилися питання, зверніться до адвокатського об'єднання «Максимальний захист», щоб отримати індивідуальну консультацію та захист ваших прав. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.